Народ Японії підтримує Україну в ці часи безпрецедентної кризи, спричиненої війною. І ми віримо, що разом ми зможемо відновити країну та створити ще світліше майбутнє для всіх. Ми в ПРООН вважаємо, що в такі складні часи критично важливо консолідувати зусилля та ретельно відстоювати принципи прав людини, щоб не лише вистояти, а й успішно пройти через кризу.
Для економічної стабільності та швидкого відновлення країни від наслідків повномасштабної війни вкрай важливу роль відіграє бізнес, діяльність якого базується на принципах поваги до прав людини.
Запрошуємо до перегляду освітнього серіалу «Бізнес та права людини» на платформі «Дія. Цифрова освіта». Із цього серіалу ви дізнаєтеся, чому бізнес має дотримуватися прав людини, про міжнародні стандарти та норми відповідального ведення економічної діяльності та як їх впроваджувати компаніям.